А на Харківщині до армії відновлення долучилася вже сотня людей. Це чоловіки та жінки, які через різні причини втратили роботу. Нині вони вже працюють наповну, відбудовують країну, зруйновану ворогом, розбирають руїни після російських обстрілів, заготовляють дрова, розвантажують гуманітарну допомогу і за це отримують законну заробітну плату. Як долучитися до армії відновлення і скільки платять за таку роботу, дізнавалася наша харківська кореспондентка Тетяна Доцяк.
Вже ранком на подвір'ї школи Клугина-Башкирівки чути стукіт молотків. Кілька чоловіків працюють на руїнах місцевої школи. Сортують цеглу, вціліла, кажуть, ще знадобиться для відбудови навчального закладу.
Це був черговий обстріл російської армії Клугіна-Башкіровки. З десяти ракет, які випустили росіяни, дві влучили у ліцей. Це був єдиний навчальний заклад у селі.
Їх називають армією відновлення. Чоловіки погоджуються. Є фронт воєнний, а є цивільний. Хтось має відбудовувати країну після руйнувань, які завдала Росія. Олег працює тут вже не перший день, знаходив під завалами дитячі щоденники, зошити. Боляче, каже, адже тут вчилися чотири сотні дітей і раптом через божевільного сусіда все закінчилося.
Здесь логики я не могу вообще понять, почему. Ну, здесь не было никогда ни военных, ничего. Ну, ну просто школа, здесь дети учились.
Олег мешкає в Чугуєві, працював на хлібозаводі. Не припиняли роботу навіть у найпекельніші дні. Однак два місяці тому втратив роботу, підприємство стало на реконструкцію. З ним працює Олександр. До повномасштабної війни працював слюсарем на підприємстві з виготовлення будматеріалів. Через обстріли воно закрилося. Тепер чоловік в центрі зайнятості. На початку січня йому запропонували доєднатися до армії відновлення. Одразу погодився.
Ну, конечно, армия відновлення України. Мы рады очень помочь в відновленні України. Ну, в общем, стараемся по возможности, как можем. Надеюсь, здесь, так сказать, какие-то деньги получить, ну, на разборе завалов и, так сказать, и помочь Украине в відновленні.
В міській раді такій допомозі тільки радіють, бо розбирати завали було нікому. Були вимушені звільнити всіх технічних працівників ліцею.
Якщо в результаті обстрілів будівля була зруйнована, то через певний час ми змушені були звільнити технічний персонал школи, оскільки не було обсягу тієї роботи. Але ж робота залишається і можна врятувати певну кількість і будівельних матеріалів.
А це вже Шевченкове. Селище перебувало під окупацією понад півроку. Серед робітників армії відновлення двадцятишестирічна Тетяна. Плаче, коли згадує, через які жахіття довелося пройти.
Я втратила дитину на четвертому місяці під час окупації. Ну, важко було, <laughs> дуже, дуже чекала Україну.
Вона наймолодша в бригаді. Тут також зруйнована росіянами школа. Окупанти вдарили по ній у листопаді, коли їх звідси вже погнали. До армії відновлення приєдналася, коли побачила оголошення в соцмережах, каже Тетяна.
Наш голова Старіков виставив пост, то що треба, ну, працівники для відбудови нашого.
Е, П Г Т, і я зразу подзвонила на, ну, своєму куратору на біржі. Вона сказала, да, така можливість є.
Людей залучають не тільки розбирати завали, а й заготовляти дрова, розвантажувати гуманітарку. При цьому громада не витрачає ні копійки, каже начальник селищної військової адміністрації Сергій Старіков. За роботу людям платить держава. Це мінімальна зарплата у шість тисяч сімсот гривень.
Ми даємо людям робочі місця, і вони отримують заробітну плату сьогодні, бо залучаються сюди ті люди, які стояли на обліку, але виплати вже не отримували в центрі зайнятості. При цьому не використовуємо ніяких фінансових коштів. Це все державний бюджет. В умовах невиконання місцевих бюджетів, бюджетів на деокупованих територіях це дуже важливо, тому що ми не тратимо свої гроші, використовуємо державні.
З початком повномасштабного вторгнення тільки на Харківщині статус безробітного отримали двадцять вісім тисяч людей, каже керівник обласного центру зайнятості. Вакансій на всіх не вистачає, на одне місце претендують до п'яти людей. Потрібні переважно робітничі професії, часто на комунальних підприємствах міста та області. Програма залучення безробітних до армії відновлення стартувала у січні після відповідних змін в постанові Кабміну. Запустили її вже в десяти громадах, кажуть в центрі зайнятості, поки це сто чоловіків та жінок. Однак протягом року цифра збільшиться до трьох тисяч. Працювати нікого не примушують, все добровільно. І наголошують, такі роботи не пропонують вагітним та жінкам з дітьми до трьох років.
Якщо ця людина може виконувати ці роботи і вона буде відмовлятись від цих робіт, то згідно існуючого законодавства на сьогоднішній день ця людина буде позбавлена статусу безробітного і права на отримання допомоги по безробіттю.
Людина може працювати в армії відновлення протягом півроку і отримувати за це зарплату, каже Міненко. На цей час виплати по безробіттю припиняються. Їх поновлять одразу після того, як закінчиться термін роботи в армії відновлення, додав Міненко. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти I C T V. Єдині новини.